І нарешті останній вид роджерсії – це роджерсія стополісна. Це саме та роджерсія, яку і відкрив генерал Роджерс, на честь якого названий весь рід. Ну, також велике ліс, листя трошки схоже на каштанолисну, але кінці листків розрізні. Оце і вся відмінність. Красива рослина, фактурна рослина. Рослина, яка не потребує великого догляду, сама собі потихеньку наростає з кожним роком, не швидко, не з великою швидкістю, непомітно, але кожного року з'являються нові і нові листки, і от така красива куртина. Часто виникає питання, що посадити в затінку. Звичайно, можна саджати хости, і про хости я ще скажу. Але хочеться якогось різного розмаїття, різноманітності, хочеться чогось нового. І роджерсії, е, подофіли, астільбоїдес – це чудова альтернатива. Цікавий дуже варіант. І я раджу, якщо ви побачите ці квіти в садових центрах, вони поступово починають з'являтися. Не часто, але їх можна знайти. Я вам раджу їх в себе посадити, не розчаруєтесь.